Всім привіт! В цьому відео я вирішив поділитися цією інформацією, яка, на мою думку, стане корисною тим, хто планує поступати на бакалавра в Австрії. Одразу скажу, що в Австрії можна навчатися німецькою або англійською мовами. Аби навчатися німецькою мовою, вам необхідно знати її як мінімум на рівень А два. Ну а потім, коли вас буде зараховано до університету, ви зможете навчатися на курсах підготовчих, де ваш рівень знань підтягнуть до рівня університету. Це зазвичай рівень німецької мови Б два або С один. Я ж буду навчатися на англійській мові, тому у цьому відео ми поговоримо про англійські програми бакалавра. В цьому відео я розповім про п'ять університетів, які особисто я розглядав для вступу. Вони зараз перед вами на екрані. Також зауважу, що ваш атестат про повну загальну середню освіту має бути легалізованим за допомогою апостиля, потім має бути перекладений на німецьку або англійську мову, і, і цей переклад має бути нотаріально засвідченим. Ці три кроки є обов'язковими для усіх університетів Австрії, адже без цього ваші <laughs> документи просто не приймуть. Ми перекладали у бюро нотаріальних перекладів, там вам зроблять одразу і апостиль, і перекладуть, і нотаріально завірять. Звичайно, можна апостиль робити і через сайт Міністерства освіти, це, можливо, буде навіть дешевше, але мені здається, що якщо у вашому бюро є можливість зробити одразу і апостиль, і переклад, і нотаріально засвідчити, то, мені здається, варто заплатити, і ви зекономите собі час, та й не потрібно буде пересилати ваші документи з одного місця в інше. Друзі, також підписуйтеся на мій Telegram канал, посилання буде в описі. Тут в майбутньому буде виходити дуже цікава та корисна інформація. Що ж робити, якщо атестат за одинадцять класів ви ще не отримали, а вже якби потрібно подаватися? Наприклад, ви зараз в одинадцятому класі другий семестр навчаєтесь, а у вас ще немає атестату, і ви думаєте, що ж їм тому університету показувати. А показувати йому треба виписку успішності за останні чотири роки. Ви приходите в школу, там секретаря чи до директора, хто у вас там видає, кажете, мені потрібна виписка успішності за останні чотири роки, там з восьмого по одинадцятий клас. Там мають бути вказані усі предмети, усі оцінки і кількість академічних годин. Ну і також в цьому документі має бути печатка директора і має бути е, написано, що цей учень або учениця дійсно навчається у цій школі, у цьому навчальному закладі і завершить е, своє навчання, здобуде повну загальну середню освіту у червні двадцять четвертого року, наприклад. Ну і потім цей документ також має бути легалізований апостилем, потім перекладений, і переклад має бути нотаріально засвідчений. Ну і потім ви просто скануєте цей документ і пересилаєте онлайн там через кабінет вступника. Ще також хочу сказати, е, є два типи вступних екзаменів. Е, ну, я їх так умовно розподілив на два типи, аби було просто зручно. Перший тип – це Austria Matura. Це тест, який затверджує ваш рівень знань на рівні австрійських шкіл, адже у нас в Україні одинадцять класів в школі, а в Австрії наразі дванадцять класів, і виходить така академрізниця. Цей тип екзаменів є обов'язковим для усіх університетів. Предмети вам назначає кожен університет індивідуально. Це в залежності від програми, яку ви берете. Наприклад, для економічних спеціальностей в основному, що там може бути, це математика, так? Я складав математику, ну і так далі. Що ж, а другий тип екзаменів, знову ж таки, це поділ чисто мій, він умовний. Другий тип екзаменів – це Selection Procedure або ж е, Admission Procedure. Отже, другий тип тестів – це відбіркові тести, аби відсіяти більшість кандидатів. Такі екзамени в основному є у дуже популярних університетах на дуже популярних програмах. До речі, усі програми я зібрав в окремому Google Docs файлі, посилання на який ви зможете знайти в описі під цим відео. Більшість спеціальностей про бізнес та економіку, але також є про штучний інтелект, про хімію, про біологію, про англійську мову та літературу, або про мистецтво трансформації. Що ж, почнемо перелічувати університети. Я почну з найпрестижнішого. Я почну з найкрутішого університету, а саме з Віденського економічного університету. Одразу скажу, що шанси потрапити саме на англійську програму у цей університет дуже і дуже маленькі, адже там, ну, просто шалена конкуренція. десять або дванадцять людей на одне місце. Тут ви зможете вивчати бізнес та економіку, ну так називається програма, за сімсот двадцять євро за семестр. Необхідний рівень знання англійської мови бі два. Період реєстрації, тобто період створення кабінету вступника, з першого березня по двадцять друге травня. Маю зауважити, що дати актуальні станом на дві тисячі двадцять четвертий рік, але все ж таки я не думаю, що вони сильно зміняться в наступному році. А от те, що може змінитися, так це те, що зараз для українців скасували оці application fee, наприклад, Віденський економічний, там п'ятдесят євро. В наступному році я не знаю, чи буде так само. Або ж в Fachhochschule там, е, скасовані оці security deposit триста, може бути, або двісті євро. Наразі це скасували, для українців, але як буде в наступному році, я сказати не можу, тому майте це на увазі. Вам просто необхідно створити персональний кабінет вступника у зазначений період, а також потім пройти онлайн-тестування. Перше тестування, або як вони його називають, онлайн self-assessment, буде перевіряти ваші знання з англійської мови, з базових концептів економіки та бізнесу, а також знання з математики. До речі, матеріали для підготовки такі самі, як і для другого тестування. Ці матеріали можна знайти у них на сайті.
Підготовчі матеріали ви зможете знайти на їхньому сайті. Ось таке посилання. Ви просто листаєте донизу, знаходите ось таку вкладку. І ось тут ви зможете знайти підготовчі матеріали з економіки і також з математики.
Другий тест буде всередині червня, і він складатиметься з таких же предметів, що й перший. Але я вам скажу, що другий тест складніший. Ну і в принципі, після успішної здачі усіх тестів, ви просто приїжджаєте у Відень з оригіналами документів, приходите в університет, здаєте і стаєте студентом цього університету. Що ж, перейдемо до другого університету у нашому списку. Він знаходиться в місті Лінц. Тут все, в принципі, схоже на Віденський економічний університет, якщо говорити про програму International Business Administration, але там необхідний рівень знань англійської мови це один. Ну і якщо ми говоримо про, знову ж таки, про відбірковий тест, там необхідно буде зняти коротеньке відео на пару хвилин про себе, розповісти, хто ти, чому хочеш тут навчатися, чому ви чудовий кандидат на цю програму. Також в цьому університеті є чотири інших програми бакалавра на англійській мові. До прикладу, є штучний інтелект, він не має спеціальних відбіркових екзаменів, лише оцю академрізницю вам потрібно буде скласти. До речі, саме цю програму штучного інтелекту можна вивчати у трьох різних місцях на вибір. Це може бути або Лінц, або е, Брегенц, або столиця Відень. Я, правда, не знаю, як обирати місце і на якому етапі. От. Що ж, е, третій вищий навчальний заклад у нашому списку Lauder Business School. Навчання тут е, вдвічі дорожче, а саме півтори тисячі євро за семестр. Е, програма теж про бізнес, ну, логічно. Конкурс також величезний. Е, ну і це, в принципі, все, що я можу сказати про університет. Я в нього просто банально <laughs> не встиг податися, адже там закінчилися місця. Четвертий університет е, знаходиться в Клагенфурті. Також можна вивчати бізнес. Подача на програму бізнес відбувається з восьмого січня по дев'ятнадцяте лютого. Також в цьому університеті є дві інших програми бакалавра англійською мовою: штучний інтелект і також є англійська мова і література. На ці дві програми подача йде з восьмого липня по п'яте вересня. Ну і далі йдуть три університети прикладних наук, або Fachhochschule, як їх там називають на німецькій мові. Це менші університети або інститути, але вони мають більший фокус на практиці, аніж на теорії. Це їхня основна перевага, що менше людей, менша конкуренція, і у вас буде більший фокус на практичних знаннях, аніж на теорії. Я розповім про один з таких Fachhochschule, а саме про той, що знаходиться у Відні, адже я у нього поступив. Про інші два є інформація у файлі, який в описі. F H B F I Vienna або ж University of Applied Science Vienna. Тут можна обрати банківську справу та фінанси, програма так називається. Я на неї е, пішов. Або ж ще програма Європейська економіка та управління. Можна подаватися одразу на дві ці програми. Розповім про кроки подачі. Після завантаження усіх своїх документів на їхній портал, вам на пошту прийде повідомлення про те, що вам дозволено взяти участь у тестуванні. Тест проходитиме онлайн з камерою та вімкнутим мікрофоном, аби ви не списували. За вами буде система стежити, щоб ніяких посторонніх звуків, ніяких посторонніх людей не було у вашій кімнаті. Ось, щоб ви постійно знаходилися біля монітора і дивилися тільки на екран свого комп'ютера чи ноутбука. Із дозволеного там була лише ручка та листок А чотири. І також там буде вбудований калькулятор, тобто свій калькулятор використовувати не можна. Екзамен складається з блоку англійської мови, математики, а також блок за обраною спеціальністю. Якщо ви обираєте одразу дві програми бакалавра, то вам доведеться пройти одразу два блоки за темами програм, тобто блок з банківської справи і блок з європейської економіки. Взагалі тест займає десь дві з половиною години, якщо я не помиляюсь. Матеріали для підготовки саме по бізнесу та економіці ви знайдете
На їхньому веб-сайті. Ви просто листаєте донизу, і ось тут є підготовчі матеріали для програм.
Після успішного проходження тесту вам приходить лист щастя на пошту, що вас зараховано на цю програму і за вами зарезервували місце. Але вам ще необхідно буде скласти оцей академрізницю. Це у мене був тест з математики, я складав математику, це було в кінці червня. Тест нескладний. От, і після цього екзамену е, у вас буде дзвінок в Zoom. Цей дзвінок в Zoom ви маєте забронювати заздалегідь. Вам на пошту буде прислано повідомлення, що, мов би, вам необхідно забронювати місце, аби потім провести Zoom-конференцію. Ось на цій Zoom-конференції у вас викладач запитає, як ви розв'язали те чи інше завдання, і вам необхідно буде пояснити.
Звичайно ж, на англійській мові. Після того, як ви отримали лист на електронну пошту з підтвердженням вашого місця на цю програму, вам через деякий час прийде повідомлення на пошту, там, де буде ваш контракт з університетом, і також будуть банківські реквізити, на які необхідно буде заплатити протягом двох тижнів за перший семестр. До речі, контракт і платіж я проводив до того, як складав оцю академрізницю з математики. Тест з математики у мене був аж в кінці червня, а підписував контракт я ще в кінці травня. Що ж стосується самої оплати і як взагалі її провести. Один з варіантів – це якщо у вас є там в Австрії знайомі, от, якщо у них є банківський рахунок, то найпростіше їх попросити заплатити. Найголовніше це те, щоб вони вказали в призначенні платежу, що це платіж саме за вас. Тобто там буде ваше повне ім'я. Також, якщо у вас є рахунок за кордоном, можете з нього оплатити. Тобто, в принципі, неважливо, з якого рахунку ви оплачуєте. Головне, щоб в призначенні платежу було вказано ваше повне ім'я, ну, студента, за якого проводиться оплата. Ну і що робити, якщо у вас немає ні знайомих там, ані рахунку в закордонному банку, і якщо ви хочете просто з українського банку заплатити, тоді краще запитати у підтримку вашого банку, як провести е, такий міжграничний платіж на ці реквізити. Надаєте банку ці реквізити, кажете, що мені потрібно заплатити там за університет, і вони мають вам допомогти. Всім дякую за перегляд. Е, в наступному відео розповім про гуртожитки. І до зустрічі!